Ти знаєш, ти тоже живеш один? Говорю, да, вже давно живу один. А він каже: я приходжу додому, каже, в мене таке одиночество, каже, мені так грустно, каже, пусто. Каже, вообще не можу собі места найти. Каже, а як ти приходиш додому це сам, каже, годами, каже. І я його начав успокаювати. Я начав успокаювати. Він розведений десь рік назад. Говорю, слухай, говорю, я тоже переживав. Говорю, я переживав года 3, говорю, коли розвівся. Говорю, а потом я поняв. Я попробував жити в іншому місті, я попробував жити, поміняти образ жизни, а потом я поняв, що щастя не треба шукати. Щастя всередині, хороший настрій всередині. Я думав, я буду жити в іншому місті, буду щасливий, а потом ще одне місто поміняв, думаю, там буду щасливий. Ні, щастя всередині, не треба за ним бігти, не треба його шукати. Я попитався йому об'яснити, говорю, ти це переживеш. Але, говорю, якщо в тебе є щастя всередині, говорю, якщо ти його знайдеш, тобі не треба буде нікогось заводити, нікого не переїжджати. Щастя всередині тебе. Я приходжу додому, мені класно. Мені класно, у мене куча діл, у мене куча думок, я заряджений енергією, я завжди заряджений енергією, навіть коли в мене поганий настрій. Тому що щастя не треба шукати, щастя всередині. Все буде.